Задній ліхтар Greys, модель G R одинадцять сто тридцять. Пластиковий корпус, червоний світлодіодний модуль, світловий потік до ста люмен, призначений для позначення велосипедиста на дорозі. Літій-полімерний акумулятор ємністю сімсот міліампер годин. вісім режимів роботи, чотири з них блимання і чотири світіння. Блимання тридцять відсотків, п'ятдесят, сто і стробоскоп. Для того, щоб перейти в режим світіння, треба нажати на ось цю кнопочку швидко два рази. Економний режим тридцять відсотків, п'ятдесят і сто. Задній ліхтарик Greys, моделька G R сто одинадцять тридцять. Зараз подивимося, як він світить ночі. Темно підсвічую собі ліхтариком. Встановив ліхтарик собі на велосипед, включаю. Один, два, три і відійду. Світить дуже ярко. Я його лишив собі, я з ним так і катаюся. Є вбудований акумулятор. Хватає надовго. Чесно, наскільки навіть не скажу. Заряджаю його рідко. Ну, хватає. Кому сподобалося дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.